Цей випуск я хочу присвятити поціновувачам серіалу «Величне століття». Сьогодні ми з вами побуваємо в мечеті, яка стала символом вічного кохання Сулеймана Величного і його дружини Хюррем. Друзі, я вас привела до видатної мечеті, якій хочу присвятити свій випуск. І це мечеть Сулейманіє. Ви на каналі Подорожі Надії, підписуйтесь на мій YouTube і Instagram. Друзі, мечеть Сулейманіє – це моя любов. Серед усіх мечетей я люблю її найбільше. Вона пов'язана з коханням видатного султана Сулеймана Пишного до українки Роксолани Хюррем. Сулейман Величний довше всіх правив Османською імперією сорок шість років. Став найвизначнішим правителем Сходу шістнадцятого століття. Увійшов в історію як великий реформатор. Османська імперія при його правлінні досягла найбільшого розвитку. Тому і роки правління султана Сулеймана називають величним століттям, а самого султана Сулеймана – величним. Султан був не тільки талановитим державним діячем і воєначальником. Він намагався лишити по собі видатні пам'ятки архітектури. Так, в тисяча п'ятсот п'ятдесятому році султан вирішив збудувати в Стамбулі нову грандіозну мечеть, що згодом отримала назву на його честь – Сулейманіє. І це не тільки місце спілкування з Богом, а величезний комплекс будівель. Мечеть, школа медресе, лікарня, бібліотека, кухня, лазні та цвинтар. Поруч із мечеттю знаходяться мавзолеї султана Сулеймана та його дружини Хюррем, що походила з України та більш відома як Роксолана. Тут також розташований один з найкращих оглядових майданчиків Стамбула. Мечеть Сулейманіє була побудована видатним архітектором Сінаном на замовлення Сулеймана Пишного. У неї чотири мінарети. Це означає, що султан Сулейман четвертий за рахунком падішах після завоювання Стамбула. Сумарна кількість балконів на всіх мінаретах – десять. Це символізує, що Сулейман став десятим правителем Османської династії. Кажуть, що скінчивши будівництво мечеті, а воно тривало сім років, Мімар Сінан радісно вигукнув: «Ця мечеть стоятиме вічно!» І вже майже п'ять століть мечеть Сулейманіє – гордість та окраса Стамбула.
Усередині мечеті можна помилуватися унікальними художніми розписами. А якщо ви уважно подивитесь, то побачите, що серед світильників розташовані десятки страусових яєць. З їх допомогою Сінан відлякував павуків. Комах відштовхує запах. Тим самим він уберіг мечеть від пожеж. Адже павутиння на люстрах неодноразово ставало причиною загорань у храмах. На старовинному кладовищі, яке знаходиться поруч з Сулейманіє, поховано знать та впливових осіб Османської імперії. Кожна могильна плита – це своєрідний шедевр. Витончена різьба по каменю, химерна арабська вязь та орнаменти. В той час не було прийнято ховати дружин поруч із чоловіками. По легенді, місце для свого поховання Хюррем вибрала сама. Султанів ховали біля мечеті, які вони побудували, і названих в їх честь. Так Хюррем знала, де буде похований Сулейман, і сама вибрала собі місце. А ще поруч була школа, де учні читали Коран. Хюррем казала, хочу спочивати і чути, як читають Коран. Ми прийшли до мавзолеїв Сулеймана Величного і Хюррем, тюрбе, як їх називають в Туреччині. Всі вони мають восьмикутну форму. Це все йде з ісламської релігії, де кожен кут мавзолею відповідає іменам Аллаха, пророка Мухаммеда та шести його імамам. І спочатку зайдемо в тюрбе Сулеймана Величного. А ще, коли ви будете біля тюрбе Сулеймана, зверніть увагу на чорне каміння, яке знаходиться зверху. Це камінь з раю. По легенді, цей камінь було принесено під час повені з раю. Він охоронявся янголами на горі Абу Кубейс. Потім янгол приніс його пророку Ібрагіму в той час, коли будували Каабу. Спочатку він був білого кольору, але з часом став чорним, поглинувши в себе всі людські гріхи. Життєвий шлях великого султана Сулеймана завершився в поході на Угорщину.
І без цього походу в останній рік життя він був дуже слабким, але це було його бажанням – піти гідно. І шостого вересня тисяча п'ятсот шістдесят шостого року він помирає у своєму наметі під час облоги фортеці Сігітвар, через вісім років після смерті своєї улюбленої Хасекі Хюррем. Усередині розкішного мавзолею знайшли свій спокій, крім Сулеймана, ще кілька близьких родичів великого султана. Тут можна побачити поховання султана Сулеймана другого, султана Ахмета другого, а також улюбленої дочки Сулеймана та Хюррем Міхрімах Султан. Вона була першою султаншею, яка удостоїлася бути похованою поряд з батьком. А зараз зайдемо всередину тюрбе Хюррем.
Хюррем померла раніше за Сулеймана на вісім років.
Після смерті дружини падишах знаходив сенс тільки тут, у мечеті.
Її тіло довгий час знаходилось в мечеті Сулейманіє. Пізніше побудували тюрбе і перенесли сюди.
Розкішну усипальницю обробили мармуром та алмазами, вишуканими кахлями з кераміки, що зображають райський сад. На стінах тексти віршів, присвячених красі та живому розуму цієї жінки. Крім Хюррем, мавзолеї розташовані усипальниці Шехзаде Мехмета, який був онуком Хюррем Султан, Хатідже Султан, рідна сестра Сулеймана, та її дочки Ханим Султан. А зараз ви можете бачити хамам Сулейманіє. Цій лазні майже п'ятсот років, і вона до сих пір діюча. Я дуже люблю відвідувати мечеть Сулейманіє, бо для мене вона символ вічного кохання. Розповідь про султана Сулеймана і Хюррем була б неповною без відвідування палацу Топкапи. Саме Хюррем в шістнадцятому столітті домоглася перенесення гарему в султанський палац Топкапи, щоб бути ближче до султана. Будівництво гарему Топкапи при Сулеймані стало найбільшою перебудовою палацу з моменту його заснування Мехмедом Завойовником.
Але про сам палац і життя в ньому, інтриги і заколоти я розповім вам в окремому випуску. А ми з вами пройдемо до парку Гюльхане. Це найстаріший і один із найбільших парків Стамбула. В епоху Османської імперії на місці нинішнього парку Гюльхане перебували зовнішні сади палацу Топкапи, здебільшого засаджені деревами. Гуляти тут могли лише султан та придворні. Навіть після того, як двір переїхав до Долмабахчі, парк залишався закритим до відвідувань. Його зробили громадським у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році за наказом мера Стамбула.
Сподіваюсь, вам сподобався мій випуск, тому підтримуйте український контент, підписуйтесь на мій YouTube канал і Instagram, ставте лайки і коментуйте ці відео. До нових подорожей на каналі Подорожі Надії.